Привіт усім! Що ви знаєте про барельєф? Що це таке і чому варто про нього знати, як про приклад монументального мистецтва минулого? Давайте помандруємо в часі від давнини до сьогодення. Барельєф – це вид скульптури з дуже давньою історією, де зображення трохи виступає з площини, але залишається її частиною. Все почалося в стародавньому Єгипті, Месопотамії та Греції. Єгиптяни прикрашали храми та гробниці сценами з життя богів та фараонів. У стародавньому Римі барельєфи оздоблювали колони, арки та вівтарі, зображуючи історичні події та міфи. У середньовіччі барельєфи на соборах розповідали європейські історії. Епоха Відродження принесла більше деталей та виразності, а майстри, такі як Донателло, стали взірцем для наслідування. Сьогодні барельєф прикрашає архітектуру, пам'ятники і навіть інтер'єри. Від давніх різьблень до сучасних шедеврів, барельєф залишається позачасовим поєднанням краси та історії. Після Другої світової війни Україна почала активно відбудовуватися, а в кінці шістдесятих років монументальне мистецтво стало справжньою візитівкою тієї епохи. Уявіть собі яскраві рельєфи та великі панно на культурних центрах, школах, адміністративних будівлях. Один з найвідоміших прикладів – Київський палац дітей та юнацтва. Його мозаїки просто вражають. Їх створили талановиті художники Володимир Мельниченко та Ада Рибачук. Ці мозаїки – це щось неймовірне, поєднання архітектури та мистецтва радянських часів. Але їхні роботи – це не просто прикраси. Вони відображають дух того часу, прагнення до естетичного виховання. Сьогодні київське монументальне мистецтво – це яскраве свідчення багатої культурної спадщини України. Ще один відомий автор барельєфів в українській архітектурі – український художник Віктор Блінов. Він народився у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Блінов теж дуже відомий своїм монументально-декоративним мистецтвом ще з часів У С Р С Р. Як і в Київському палаці дітей та юнацтва, стиль його робіт використовує великомасштабні твори. Вони призначені для того, щоб бути частиною будівель або громадських просторів. Творчість Блинова важлива для української культури. Блінов навчався у Київському державному художньому інституті. Він навчався у відомих художників, серед них Михайло Лисенко та Валентин Задорожний. Рання кар'єра Блинова була зосереджена на мозаїках. Він також працював зі сграфіті, технікою декорування стін. Його художній стиль сформувався під впливом його наставників. На нього також вплинув рух соціалістичного реалізму.
Мистецтво Блинова часто відображало його любов до України. Він черпав натхнення з її історії, природи та людей. У його роботах часто зустрічаються яскраві кольори та динамічні композиції. Ці елементи привносили в його мистецтво відчуття енергії та оптимізму. Це виділяло його роботи на тлі радянської художньої сцени. Талант Блинова був швидко визнаний. Він отримав замовлення на багато громадських мистецьких проєктів. Його роботи прикрашали будівлі по всій Україні. Вони самі по собі стали пам'ятками. Одна з найбільш відомих робіт Віктора Блинова зараз на реставрації – керамічне панно «Пори року». Цей масштабний витвір мистецтва знаходиться в Києві. Панно був створено у сімдесятих роках за радянських часів. Панно зображує чотири пори року, воно демонструє майстерність Блинова в кераміці. Пори року – улюблена пам'ятка Києва. Однак часта погода позначилася на творі мистецтва. Керамічна плитка вицвіла, деякі з них пошкоджені або відірвані. Це загрожує цілісності шедевра Блинова. Визнаючи невідкладність, реставратори та мистецькі установи об'єдналися, щоб врятувати пори року. Ельміра Еттінгер, відомий мистецтвознавець, відіграла важливу роль у підвищенні обізнаності про стан керамічного панно. Олена Борисова, досвідчений реставратор кераміки, провела глибокі дослідження та аналіз, щоб розробити комплексний план реставрації. Національна академія керівних кадрів культури і мистецтв відіграє ключову роль у проєкті. Вони надають експертизу, ресурси та підтримку. Реставрація пір року – це складна та делікатна справа. Вона вимагає спеціальних знань, ретельної роботи та значного фінансування. Збереження минулого для майбутнього – вічна спадщина Блинова. Реставрація пір року – це не просто збереження фізичного твору мистецтва, це збереження української культурної спадщини. Роботи Блинова, як і багатьох художників радянської епохи, зіткнулися з нехтуванням після здобуття Україною незалежності. Їх цінність часто недооцінювали. Однак зараз спостерігається зростаючий рух за визнання та збереження цього мистецтва. Установи та окремі фахівці невпинно працюють в пошуку та рятуванні цих шедеврів. Вони хочуть, щоб майбутні покоління могли оцінити спадщину Блинова. Реставрація пір року також надає унікальну можливість для навчання. Студенти Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв будуть залучені до проекту. Цей практичний досвід дасть їм безцінні навички. Вони навчаться технікам реставрації мистецтва. Вони також глибше зрозуміють українське монументальне мистецтво.
Хотілося б зауважити, що панно збиралось під дулами автоматів, адже ще день і, напевно, цілісність цього панно взагалі була б під питанням, чи можна було б його зібрати. Тому це найбільш цінне з того всього, що є на сьогоднішній день. Насправді це хороший проєкт, який, власне, заслуговує на те, щоб бути признаним нашим суспільством, адже питання збереження культурних надбань нашої нації стоїть на сьогоднішній день як ніколи гостро в період російсько-української війни. Тому е, те, що зараз роблять викладачі нашої кафедри, те, що робить наша академія, заслуговує на повагу, як мінімум. З іншої сторони, ми бачимо, що підготовка спеціалістів в галузі реставрації набуває нових форм і надає, ми надаємо їм нових можливостей, можливостей брати участь у справжньому професійному реставраційному процесі. Не тільки бути глядачами цього процесу, але і бути свідомими учасниками цього процесу. Тому ми задоволені від того, що є можливість надати нашим студентам таку можливість, і академія завжди буде підтримувати такі е, ініціативи.
Мистецтво Віктора Блінова продовжує резонувати з українцями та любителями мистецтва по всьому світу. Його роботи є свідченням сили мистецтва надихати, піднімати настрій та пов'язувати нас з нашою спільною історією. Завдяки ретельній реставрації та збереженню його спадщина продовжуватиме освітлювати наш світ ще багато років.